Вся правда про Італію.
Перш ніж туди їхати, то ви маєте це знати.
Перше — це плата за обслуговування. В кожному ресторані чи кафе ви маєте оплачувати за обслуговування. Найменшу суму, яку ми оплачували, це 2,5 євро з особи, найбільшу — це 5,5 євро. Так як нас двоє, то множте цю суму на 2. Якщо у вас буде, наприклад, компанією 10 чоловік, сума виходить х10.
Наступне — це заправки. У вас там заморожують гроші. Ми оплачували картою. Підходимо до терміналу, розраховуємось, у нас знімають 100 євро, хоча заправились ми тільки на 50, і від 1 до 7 днів вам повертають ту суму, яку заморозили.
Також будьте готові до туалетів. У мене був випадок, коли я в центрі Мілану зайшов в вбиральню, хотів за собою змити, і тут гоп, таке я бачу перед собою. Чесно кажучи, було дуже некомфортно. Непогано я такий лишу слід в центрі Мілану, але, слава Богу, я швиденько зрозумів, що як до чого, і змив за допомогою ноги.
Італія — це надзвичайно красива країна з вузькими вуличками. Звичайно, вона не дешева.
Але італійці їздять на бюджетних авто. Ми, звісно, бачили і Lamborghini, і Ferrari, але в основному це щось таке не сильно дороге.
Вони обирають насолоджуватися життям,
а не витрачати свої кошти на авто. А от як українцю з українськими правами орендувати авто в Італії, це вже зовсім інша історія. І якби ми знали цю інформацію раніше, ми б не попали на ті гроші, на які попали. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і в наступній частині ми про це розкажемо. Трьох!